У місті демонтують рекламні щити. До дві тисячі чотирнадцятого року їх стане менше, всі вони будуть однакові за розміром та дизайном. Нагадаю, півтора роки тому на виконкомі міської ради затвердили новий порядок розміщення бікбордів та сітілайтів на вулицях Вінниці. За цей час знесли майже триста рекламоносіїв. Подробиці у моєму матеріалі далі. Це знімають рекламний щит на Келецькій.
Сьогодні силами нашої бригади по демонтажу проводяться роботи бікборда, в якого закінчиться термін дії оренди земельної ділянки.
Якщо така конструкція, ну, можливо, там на неї тратиться години дві-три, якщо її треба забрати. Тобто може бути один борт в день, може бути два, якщо вони знаходяться близько, то можна і три, і чотири. Тобто це, це все залежить від місцевості, на якій вони знаходяться і наскільки вони далеко стоять один від одного. Знесення взагалі по-різному коштує, розумієте, від, від того, як конструкція, як вона розташована, це все в індивідуальному порядку. Буває від двох тисяч до трьох з половиною.
На відсотків вісімдесят це добровільно примусово, тобто ми, звичайно, проводимо зустрічі з операторами і стимулюємо їх до демонтажів. Вони, звичайно, не дуже мають велике бажання, тому що ті конструкції, які вони демонтують, практично зараз використати не можна. Але, тим не менше, вісімдесят відсотків того, що знімається, знімається самими власниками. Решта – це ті конструкції, які належали не операторам рекламного ринку, а, як правило, там, якимось там виробникам, які взагалі втратили до цього інтерес.
Демонтовані рекламні щити звозять ось сюди, на склад комунального підприємства «Архітектурний будівельний сервіс». Тут вони залишатимуться, допоки по них не прийде власник. Вартість зберігання – десять гривень за добу. Якщо впродовж року рекламний щит не заберуть, його продадуть з аукціону чи здадуть в металобрухт.
Раніше рекламоносії кожна, кожен оператор собі розробляв свій якийсь дизайн. Ті стояли на трьох ногах, ті на одній нозі, ті на трубах, ті на швелерах. А зараз всі ці рекламоносії уніфіковані за розмірами, дизайном, і вони виготовляються з використанням сучасних композитних матеріалів. Вони набагато мають більше кращий естетичний вигляд і не потребують там такого обслуговування щорічного, його не треба фарбувати. Якщо це конструкція типу флажок, коли вигнута ніжка і е, сама площина зміщена відносно до опори, то ці флажки вони е, або по всій вулиці, або на якійсь такій, ну, відчутній дистанції. Відстань між бордами не менше ніж сто метрів має бути. Ми використовуємо тільки один бік вулиці. Е, ніяких двохповерхових конструкцій, там конструкцій типу ластівка чи бурашка, там були такі конструкції, всі от, звичайні двосторонні три на шість. Кожному оператору на його заяву ми видаємо витяг з схеми комплексної, в якій зазначається не тільки місце встановлення конструкції, але й її габаритні розміри, і навіть даємо зразок матеріалу композитного, яким зовні має бути ця конструкція оздоблена.
До дві тисячі чотирнадцятого року рекламні носії у місті будуть впорядковані. Олена Гук, Володимир Гірявенко, телеканал ВІТА.